Всіх радий вітати на каналі Територія сили. Як завжди, Макс Легета з вами. Сьогодні приготував для вас круте тренування плечей. Чому плечі? Не руки, не груди, не спина. Та тому що плечі дають вам силует. Якщо по вулиці йтиме людина, яка тренує плечі, вона завжди виглядатиме атлетичніше порівняно з тою людиною, яка ставить більший акцент на руки. Тому будемо починати, а то якщо багато говорити, можна змерзнути. Зразу скажу з приводу даного тренування. Для його виконання не потрібно мати якесь спецобладнання, чи гантелі, чи гирі, чи штанги. Всього-навсього вам знадобляться дві баклажки по шість літрів, як у моєму випадку, і одна фітнес-резина з спротивом в двадцять п'ять кілограмів, яку можна придбати в будь-якому фітнес-магазині. Починаємо ми з першої вправи. Перша вправа – це в нас відведення баклажок в бік. Тобто ставимо руки перед собою і виконуємо махи в бік на середню частину дельти. Друзі, з приводу махів баклажками в сторони, скажу зразу, старайтесь більше увагу акцентувати саме на середню дельту. При цьому намагайтеся копіювати рух, наче ви своєю рукою, своїм кулаком виливаєте воду зі стаканчика. Виконуєте таких чотири підходи по дванадцять повторень. Тому поїхали. У мене другий підхід, не остиваємо. Вже відчувається навантаження, не дивлячись на те, що я зробив лише два підходи. Наступна вправа – це в нас відведення, але вже на передню частину дельти. Тобто ми вже руки піднімаємо перед собою. Тобто так само ми беремо дві баклажки і руки піднімаємо перед собою почергово. Можете робити двома баклажками одночасно, тобто ось таким чином. Тут так само дванадцять повторень, чотири підходи. Старайтесь доводити до лінії очей, але не вище, тому що далі ваше плече просто-напросто розслаблятиметься і втрачатиме всю нагрузку.
Тут так само чотири підходи. Між підходами по дві хвилини відпочинку. Взагалі наші плечі, група м'язів дуже витривала, і для їх тренування необхідно виконувати великий об'єм роботи. Ми потренували передню частину наших дельт, середню частину і зараз перейдемо на задню частину. Як ефективно виконати роботу на задню частину наших дельт, я вам зараз продемонструю. Так само ми беремо дві баклажки з водою, кількість повторів у нас дванадцять. Орієнтуємось по підходах три-шість підходів або чотири, як в попередньому випадку. І тут ми тягнемо не на спину, тобто сюди. Ми повинні наші кисті звідси розвернути в цю сторону, бачите? Спину ми тримаємо рівно, ось таким от чином. Ноги в колінах трошки підзігнуті. І намагаємось баклажки розводити в сторони, сюди. При цьому наш великий палець дивиться всередину, тобто кисті ми тримаємо таким чином. Ось так, сюди, і робимо вектор руху ось таким от чином. Тобто включаємо в роботу задню частину нашого плеча. Після виконання попередньої вправи пройшло орієнтовно п'ять хвилин. Що ми робимо далі? Беремо резину хватом трошки ближче до середнього і зажимаємо її ногами. До речі, в тренажерному залі є така вправа, як тяга штанги до грудей. Будемо виконувати щось подібне, але з резиною. Тобто беремо натягнення і тягнемо до середини грудей, вище рівня лінії ваших сосків. Я би сказав, навіть до підборіддя. При цьому ваші лікті вище ваших кистей. Тут виконуємо три підходи. Буквально дві хвилини між кожним підходом відпочиваємо. Окей, зробили ви три підходи тяги резини до грудей. Тепер нам необхідно дотренувати передню частину наших дельт. Ми вже будемо тягнути не до грудей, ми вже будемо тягнути прямими руками перед собою на рівень очей. Воно схоже по своїй біомеханіці, як те, що ми робили з баклажками, тільки тут ми вже виконуємо з резиною. Знову ж таки, зажимаємо ногами резину, але хват ми вже беремо вужчий і тягнемо перед собою на рівні наших очей. Можна навіть робити вище, до рівня голови. дванадцять повторень виконуємо.
Тут три підходи. Друзі, пам'ятайте про те, що під час тренування плечей в роботу також включається трапеція, так як вона є м'язом-супутником з вашими плечами, і в будь-якому випадку вона буде красти на себе частину навантаження, як і в попередніх вправах з баклажками, так і в цих вправах з резиною. Тепер переходимо на задню частину нашої дельти. Для цього нам необхідно резину закріпити за перекладину або за бруси. У моєму випадку я буду використовувати он ті ворота для футболу. Вправу для тренування задньої частини наших дельт я вже показував у своїх попередніх відео. Тренування з фітнес-резиною частина один та тренування з фітнес-резиною частина два. Якщо ви не дивились, обов'язково переходьте та дивіться, як все це діло виглядає. Знову ж таки, ми закріпляємо резину ось таким чином. Бачите? Після цього, знову ж таки, наші кисті ми розвертаємо ось таким чином, неначе виливаємо воду зі стаканчика. Ось так. Розвернули кисті і тягнемо задньою частиною нашого плеча. Тут ваше завдання вашу руку відвести назад, ось таким чином. Ви не повинні свою руку згинати в лікті. Ваш лікоть зафіксований. Ви відводите саме плече назад. Відводите назад плече. Тут виконуєте також три підходи по дванадцять-п'ятнадцять повторень, але не більше. Зараз ще збоку вам покажу, як воно виглядає, щоб ви зрозуміли техніку. Тобто, дивіться, розвернули кисті ось таким чином, зробили натягнення, руки в нас прямі, спина пряма, ноги в колінах трохи підзігнуті. І тягнемо до носа. Сюди у нас рухається наше плече. Це якщо одною рукою. Друзі, ще раз повторюю, дане тренування дуже і дуже ефективне. Але щоб його вдало завершити, ми виконаємо ще дві крутезні вправи, пов'язані з віджиманнями. Стаємо в упор лежачи. Нашу п'яту точку піднімаємо вверх, ось таким чином. І звідси робимо надзвичайні віджимання. Вектор руху спрямовуємо до лоба. Зараз покажу вам, як це діло виглядає спереді. Тобто ставимо руки приблизно на ширині плечей і віджимаємо саме плечима. Не трицепсом, а плечима. Тобто зміщаємо навантаження, п'яту точку піднімаємо і віджимаємось вперед до лоба.
Тут чотири підходи по десять разів. Цього, в принципі, достатньо. І друга крутезна вправа з калістеніки. Я раніше її не показував у своїх відео. Вона називається насосами. Щоб її виконати, ви повинні собі уявити лінію, яка тут. Тобто ця лінія, припустимо, знаходиться на висоті сорок-п'ятдесят сантиметрів. Що ви повинні зробити? Стаєте в упор лежачи, робите два кроки вперед, зміщаєте навантаження на плечі. Потім опускаєтесь в упор і робите віджимання, протягуєтесь під лінію. Тут виконуємо чотири підходи по вісім разів. Цього, в принципі, більш ніж достатньо. До речі, вправа дана є дуже і дуже складною. Я тільки що виконав вісім повторень і при своєму то рівні підготовки досить сильно втомився. І якщо ви вже зовсім, зовсім не втомилися від цього тренування, то ви можете виконати планку для плечей. Так же само стаєте ось в таке положення, п'яту точку піднімаєте і стоїте в такому положенні. При цьому все навантаження ви переносите на свої плечі. Ось таким чином. Ваша п'ята точка вверху. Ось таке тренування плечей я вам сьогодні показав. Його можна виконувати будь-де, чи то вдома, на стадіоні, як у моєму випадку, або на спортивному майданчику. Не забудь поставити лайк даному відео та підписатися на мій канал Територія сили, щоб не пропустити нових відео від мене. Всім спорту та вдалого дня!